У ніч на 6 червня росіяни атакували Луцьк ракетами і шахедами, як ми вже зазначали сьогодні в етері. Сьогодні під час атаки по Луцьку ворог застосував 15 БПЛА та 6 ракет, заявив мер міста Ігор Поліщук. Сталося влучання у багатоквартирний житловий будинок. На жаль, є загиблі і постраждалі. Він зазнав часткових руйнувань цей будинок, ще в багатьох будівлях ударною хвилею повибивало вікна. Якою є поточна ситуація в місті, ми запросили розказати нашого колегу. Він доєднався вже до нашого етеру. Іван Савич, головний редактор видання «Волинські новини», з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Тож, пане Іване, що зараз відбувається у місті? Розкажіть, що вже знаєте, про що можемо говорити, якою є поточна ситуація, тож прошу.
Це була наймасовіша атака за весь час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Загалом, за попередньою інформацією, росіяни випустили 6 ракет, також близько 15 шахедів за попередніми даними. На жаль, були влучання, попри успішну роботу протиповітряної оборони. Справитися в повній мірі з ракетами, на жаль, не вдалося. Не можу зараз говорити ствердно, чи це падіння залишків ракети, чи вона йшла по траєкторії, але суттєвих руйнувань зазнала багатоповерхівка, є постраждалі, на жаль, є загиблі.
Давайте про це більш детально, що наразі відомо про це.
За першою інформацією, постраждали 16 осіб, згодом їх кількість уточнили до 26 на цю годину, а проте їхній стан зараз не критичний. Відповідно до останньої інформації, ушпиталили зараз 5 осіб, які з різними травмами перебувають в лікарні. Це осколкові поранення, поранення, отримані в результаті прильоту і в результаті інших предметів, які розліталися навколо. Також одну жінку госпіталізували через інсульт. В неї він трапився на сусідній, вона перебувала на сусідній вулиці під час цієї атаки, їй стало погано. Нині головний лікар медзакладу, де перебувають постраждалі, каже, що всіх їх стан задовільний, загрози смерті немає, зокрема, лише 5 осіб станом на зараз знаходяться в медзакладі. На жаль, є двоє загиблих. Відразу ця інформація не була відома, вони числилися як такі, що зникли безвісти. Та згодом під завалами знайшли тіло пари хлопця і дівчини, які загинули під уламками.
І зі слів їх знайомих та родичів, вони збиралися одружитися, і, на жаль, ця трагедія обірвала їх життя обох.
Чи завершено зараз пошуково-рятувальну операцію вже? Чи можемо говорити про остаточні підсумки цієї трагедії, чи ще ні?
Наразі основні роботи завершені, наскільки відомо. Також тривав розбір обломків та решти залишків від будівлі, від фасадів, скла. Проте кількість постраждалих та загиблих на цю годину є остаточною.
Пане Іване, давайте тепер поговоримо, в якому стані зараз будинок, в якому стані його жителі, що відбувається там. Чи є інформація у вас і чи можемо про це поговорити в ефірі? Наскільки він пошкоджений, що відбулося? Адже є зараз інформація, що навіть верхні поверхи, вони склалися просто майже до землі і провалилися у підвалля, тобто дуже сильно постраждав будинок. Чи це так? Підтвердьте або ні цю інформацію і розкажіть більш детально.
Так, дійсно, ми також бачили ці кадри. Зокрема, міський голова Луцька Ігор Поліщук перебував ще від ранку від першої атаки на місці, і він, зокрема, знаходився всередині цього будинку вже після прильоту, показував відеокадри. Дійсно, від верхніх поверхів до нижніх суцільно є пробиті перекриття. Якось точно оцінити я не є фахівцем, але мені здається, це критичні пошкодження для будинку. Я не знаю, наскільки реально його відбудувати. Тобто це будуть з'ясовувати фахівці. Відразу була зібрана комісія з надзвичайних ситуацій в області, зокрема за участі очільника військової адміністрації, мера міста, будівельників, забудовників, людей дотичних, які можуть допомогти в відновленні цієї будівлі. І вже там, після детальнішої оцінки, я думаю, вже буде прийнято якесь остаточне рішення. Але, на мою думку, відбудувати ці пошкодження буде вкрай складно, адже вони виглядають зараз як критичні. Але, зрештою, повторюсь, остаточну оцінку дадуть рятувальники і профільна комісія.
Пане Іване, а чи є змога зараз у людей, які постраждали, які жили у цьому будинку? Що з ними відбувається? Чи розселили їх? Що наразі відомо, де вони будуть сьогодні проводити ніч, щонайменше? Давайте про це поговоримо більш детально.
Угу. Ще відразу після атаки оголосили Оголосили від міської ради таку інформацію про те, що всіх бажаючих можуть відселити в гуртожиток, тому що оперативно знайти житло багатьом не буде просто змоги. Також запропонували місцевим жителям компенсацію на оренду житла, яка може становити в місяць до 14 тисяч гривень. Тобто можна знайти житло під оренду, звісно, це потребує часу. Люди втратили своє майно безпосередньо, хтось документи, хтось особисті речі, те, що залишалося в квартирах, і за день, два, три знайти житло буде доволі важко. Тому є такий компромісний варіант з поки що розселеннями.
Пане Іване, чи є можливість у постраждалих зараз звернутися по допомогу? Наскільки зараз міська влада розуміє і стан постраждалих, і потреби постраждалих? Чи організовано якусь групову допомогу? Можливо, це якийсь хаб допомоги там на місці, або куди можуть звернутися містяни за допомогою? Розкажіть про це.
Так, відкрили, опублікували від міської ради контакти, за якими можна звернутися стосовно відселення, першою чергою, те, про що ми з вами говорили. Також номери телефонів, за якими можна звернутися щодо відновлення пошкодженого житла. Формується, наскільки я пам'ятаю, 15 комісій, які будуть робити поквартирний та побудинковий обхід, фіксуватимуть пошкодження, консультуватимуть мешканців та інструктуватимуть стосовно подальших кроків, стосовно виділення коштів компенсації за втрати. Вже місто оголосило про те, що міська рада компенсує витрати місцевих жителів, які вони понесли в результаті ворожої атаки. Будуть цим займатися протягом цих днів. І, наскільки пам'ятаю, міський голова оголосив про те, що оцінять приблизну фінансову необхідність і вже в вівторок на позачерговому виконкомі виділять необхідні кошти. Я так розумію, що це буде і для компенсацій для жителів, і також кошти на безпосередньо відновлення того, що можна відновити, і на решту. Зокрема, руйнування зазнав не тільки цей будинок, як ви вже зазначали, дуже в багатьох будівлях просто вибили вікна, і ця кількість, за попередніми даними, це 2000 вікон.
Була велика ударна хвиля і далеко від епіцентру вибуху навіть повиносило вікна на значній відстані. Тобто також, крім цього всього, є 15 бригад зараз вже діють, які закривають пошкоджені вікна від вітру та дощу. Три бригади працюють над терміновим ремонтом дахів, де це необхідно, вони вже приступили до роботи. Ну і на місці працювали медики, рятувальники, поліція, психологічна допомога в повній мірі надавалася місцевим жителям, наскільки це в той момент було можливо.
Що ж, пане Іване, дякуємо вам за те, що ви у такий важкий день знайшли час для того, щоб приєднатися до нашого етеру. Я нагадаю, Іван Савич, головний редактор видання «Волинські новини», просто з Луцька, з останніми новинами і з останніми історіями про те, як вирішується питання зараз постраждалих у Луцьку від терористичної атаки нашого ненормального хворого сусіда. Ми вам щиро дякуємо і прощаємось. Тримайтеся.
Дякую, гарного вечора.
Навзаєм.